Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo. І в сьогоднішньому відео ми, звичайно, будемо говорити саме про Aleo. Я би з вами хотів поговорити про технологію Aleo, яку вона використовує, а саме про Zero Knowledge, технологію нульового розголошення. Отже, що таке технологія нульового розголошення? Давайте трошки так заглибимось детальніше і більше і розпочнемо з того, що зараз на даний момент в теперішньому світі сама конфіденційність і приватність є не дуже така конфіденційна і приватна. Це все, по суті, порушується певними елементами. Aleo за допомогою цієї технології Zero Knowledge дозволяє нам повністю це прибрати і зробити повністю всі наші дії, всі наші якісь різні наступні кроки конфіденційними і безпечними. Тобто, що ви будете впевнені, що ніхто не буде користуватися вашими даними і ніхто цього не дізнається, якщо ви цього не захочете. І це буде повністю приватно і конфіденційно. Тому що в даному теперішньому світі всі ми знаємо, що наприклад, є якісь різні ситуації, де типу пише, що це все конфіденційно, але наскільки ми знаємо, ця конфіденційність дуже легко порушується, буквально отако, і вона вже не є сильно приватною і конфіденційною. Але вона нам допомагає і робить так, щоб вся наша приватна інформація залишалась тільки приватною, тільки для нас, не для когось, а тільки для нас. Я вважаю, що це дуже круто. В Aleo дуже крута команда, яка стоїть за цим. Вони розробляють крутий продукт, який скоро буде виходити у mainnet. Тобто це означає, що там технічно вже все готово. Любий може, наприклад, навіть зараз зайти, подивитися, протестити, подивитися, що є в Aleo. Там багато крутого попереду. Ця технологія Zero Knowledge – це є майбутнє, тому що всі ми знаємо, світ швидко рухається, світ буремний, і приватність і конфіденційність однозначно буде в трендах, як і завжди. Тому, друзі, я всім рекомендую слідкувати за Aleo, слідкувати за їхньою технологією, за їхніми розробками, тому що попереду дуже багато крутого, багато крутих новин, апдейтів, і наші і справді чекають круті новини. Всім дякую за увагу, всім па-па, до нових зустрічей.